На полях поряд з містом Покровськ фермери комбайном збирають урожай соняшника. На цьому агросезон не завершується, каже комбайнер Олександр.
Ну, тоді ж задіскуємо і як по сроках вроді вже і пізно, ну можемо, ну, подивимося, посіємо, може, озимку.
Олександр каже, попри те, що працює на територіях більш-менш безпечних, працюють удвох, аби не наїхати на вибухові предмети.
Та прилітав, от кум от рядом дискує, от він знаходив. І ми по весні кормили озимку, теж як понад нами пролетіло дві ракети, як це, ну, стрямнувато було. І тоді в полі, ну, знаходимо ракети. Ось сіяли недавно, теж осколок торчав, чуть колесом не наїхав сівалкою. Їздимо що двох, і напарник дивиться, що я дивимося, як.
Цього року збір пізніх культур майже завершили, розповідає заступниця директора Департаменту агропромислового розвитку Донецької обласної військової адміністрації Олена Рибакова.
Закінчення посівної озимих. Колись беруть кукурудзу і соняшник, на частині цих площ посадять зараз озимі культури. Під урожай наступного року в цьому році передбачається посіяти озимих культур на площі 122 тисячі гектарів, і зараз уже 75% від цієї площі аграрії засадили, і можна сказати, що сівба озимих у нас завершується.
Цього року аграрії Донеччини змогли засіяти 364 тисячі гектарів землі. У 2021 році посіви займали 1 мільйон 41 тисячу гектарів фермерських угідь, каже Олена Рибакова.
До війни наша область майже кожен рік перевищувала показники збору зернових в 2 мільйона тонн. Ось у 2021 році було 2,2 мільйона тонн, то в 2022 році з тієї площі, що у нас залишилось, зібрали 692 тисячі тонн, а в цьому році зібрали 546 тисяч тонн. Що це по зерновим культурам? Щодо технічних культур, соняшник в 2021 році було зібрано 778 тисяч тонн, у 2022-му 177 тисяч тонн, а в цьому році більше вдалося зібрати, і збір ще триває. Зібрали вже 226 тисяч тонн.
Також на Донеччині аграрії зібрали цьогоріч 139 тисяч тонн картоплі, у 2021-му – 461 тисячу тонн. Овочів відкритого ґрунту зібрали 80 тисяч тонн, у 2021-му – 281 тисячу тонн. Олена Рибакова каже, у аграріїв Донецької області на сьогодні є проблеми з реалізацією продукції, оскільки логістичні шляхи зруйновані, а закупівельна ціна на зернові та овочі знизилась.
Зерновий коридор у нас не працює і дуже малу частку сільськогосподарської продукції можна вивезти морем, але потроху ж працюють автомобільний та залізничний транспорт. Ну, все це Донецька область сама віддалена область від шляхів реалізації зерна на експорт.
За словами Олени Рибакової, до повномасштабного російського вторгнення ціна пшениці в середньому становила 8,5 тисяч гривень за тонну, ячменю – 6,5 тисяч гривень, кукурудзи – 7 тисяч гривень, соняшника – 18 тисяч гривень. Цьогоріч пшениця коштує від 3,5 до 5 тисяч гривень за тонну, ячменю – 4 тисячі, кукурудза – 3900 гривень, соняшник – 11 тисяч гривень. Олена Рибакова каже, у наступному році на Донеччині має запрацювати програма компенсації аграріям витрат за розмінування сільськогосподарських земель.
Міжнародні або всі, хто буде ліцензованими операторами протимінної діяльності, якщо вони будуть працювати по Донецькій області, то передбачається програма, яка відшкодує фермерам їх витрати на обстеження і розмінування сільгоспугідь. Того, що розмінування і обстеження сільгоспугідь саме в Донецькій області, в зв'язку з тим, що дуже мало там ресурсу у наших місцевих ДСНС.
За словами Рибакової, на Донеччині необхідно перевірити та розмінувати 21 тисячу гектарів сільськогосподарських земель. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.